Розділ 2. Один чоловік з Левієвого роду пішов і одружився на одній з Левієвих дочок. Жінка завагітніла й народила сина. Побачивши, що хлопчик гарний, вона переховувала його 3 місяці. Коли ж більше не було можливості його переховувати, вона взяла для нього кошик з очерету, промазала його мулом і смолою, поклала туди хлопчика і поставила кошик в очереті біля берега річки. Сестра малюка спостерігала здалека, аби довідатися, що з ним станеться далі. Тим часом фараонова дочка спустилася, аби скупатися в річці, в той час, як її служниці ходили по берегу ріки. Вона помітила в очереті кошик, послала свою служницю й та забрала його. Вона відкрила кошик і побачила хлоп'ятко. Коли малюк заплакав, фараонова дочка розжалобилась над ним і сказала: «Він з єврейських дітей». Тоді сестра хлопчика сказала фараоновій дочці: «Чи не піти мені й не покликати до тебе жінку-годувальницю з єврейок, яка годувала б для тебе хлопчика?» Фараонова дочка відповіла їй: «Іди». Дівчина побігла й покликала матір хлопчика. І фараонова дочка сказала їй: «Візьми це хлоп'ятко і вигодуй його для мене, а я винагороджу тебе». Жінка взяла хлопчика і годувала його власним грудним молоком. Хлопчик підріс, і вона привела його до фараонової дочки. Він став їй за сина. Вона дала йому ім'я Мойсей, кажучи: «Я ж його витягла з води». Одного разу, коли Мойсей виріс, він вийшов до своїх братів і побачив, як вони страждають. Він помітив, як чоловік єгиптянин б'є одного з його братів єврея. Озирнувшись навколо і не побачивши нікого, він вбив єгиптянина і заховав його в піску. А наступного дня він вийшов знову і побачив, як билися два чоловіки-євреї, і каже кривдникові: «Навіщо б'єш свого ближнього?» Той же відповів: «Хто тебе поставив правителем і суддею над нами? Чи часом ти не задумав убити і мене, як учора вбив єгиптянина?» Мойсей злякався і сказав: «Невже такою відомою стала ця подія?» Про ту справу дізнався фараон і мав намір убити Мойсея. Тому Мойсей втік від фараона і прибув до Мідіянського краю. Він зупинився біля криниці. Мідіянський священник мав 7 дочок. Вони прийшли до криниці набрати води, щоб наповнити корита і напоїти отару свого батька. Але прийшли пастухи і відігнали їх. Тоді Мойсей встав, захистив їх і напоїв їхню отару. Коли повернулись вони до свого батька Реуїла, він запитав їх: «Чому це сьогодні ви так рано прибули?» Вони ж відповіли: «Якийсь єгиптянин врятував нас від рук пастухів, та ще й начерпав нам води і напоїв отару». Він запитав своїх дочок: «А де він?»
Чому ви залишили чоловіка? Закличте його, нехай попоїсть хліба. Мойсей погодився залишитись у того чоловіка. Він видав за Мойсея свою дочку Ціпору. Вона народила сина, і він дав йому ім'я Гершом, сказавши: «Я захожий у чужій землі». Минуло багато часу, і єгипетський цар помер. Діти ж Ізраїля стогнали від праці і голосили. Їхні зойки від непосильної праці піднялися до Бога. Бог почув їхній стогін і згадав про свій заповіт з Авраамом, Ісааком та Яковом. І зглянувся Бог на ізраїльських нащадків і пройнявся їхнім становищем.